Глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. Росія намагається заплутати Україну кількістю іранських дронів. За офіційними даними, наші збили 10 безпілотників, проте експерт Defense Express Іван Киричевський припускає, що їх могло б бути 20. На його думку, Іран міг виготовити десь 500 дронів, але передати лише 100. Також він додав, що вони наносять тризначні числа, порядковий номер на ці дрони, щоб показати, що їх багато. Але насправді ще може виявитися, що наші ППО навчаться збивати іранські дрони, і вони раптом закінчаться в росіян. Киричевський розповів, що наші спеціалісти вже вивчили ці дрони і вміють їх майстерно збивати. Наразі стало відомо, що дрони вже завезли і в Білорусь, тобто тепер Лукашенко буде обстрілювати територію України із Зябровки або Мачулищ. Україна попередила диктатора, що після цих ударів послідує. В будь-якому випадку дрони «Камікадзе Шахід-136», які отримала Росія від Ірану, навряд серйозно вплинуть на перебіг бойових дій. Однак можуть завдати шкоду українським військам та інфраструктурі. Про це в ефірі телемарафону на Суспільному розповів полковник Збройних сил Петро Черник. Сам факт того, що РФ вдалася до закупівлі дронів України парії, країни-терориста, є ознакою того, що насправді їхній ВПК став на шлях своєї кінцевої деградації. Це дуже серйозна деталь, підкреслив військовий. Черник наголосив, що дрон «Камікадзе» з бойовою частиною до 40 кг приблизно відповідає 152-мм снаряду та є доволі серйозною ударною зброєю, однак навряд Росія змогла отримати від Ірану більш ніж кілька сотень таких БПЛА. Водночас Петро Черник переконаний, що найближчими днями українська система ППО виробить якісні алгоритми стосовно знищення цих безпілотників. Є хороша новина, що Ізраїль нарешті дозволив США надати Україні відповідні антидронові рушниці, які зроблені саме проти боротьби з оцими шахідами 136. За кілька тижнів вони у нас з'являться. Моя тверда позиція – стратегічного перелому ця зброя БПЛА не надасть. Однак шкоду буде робити, нехтувати не можна, наголосив він. Окрім того, військовий закликав не нехтувати небезпекою з боку Білорусі. Лукашенко, невизнаний низкою країн, президент Білорусі Олександр Лукашенко сам по собі є політичним мертвим. Але дотискати з півночі, при потребі це може повторно статися, не кажу, що обов'язково, у першу чергу у напрямку Києва. Путін у стратегічній пастці, він прекрасно усвідомлює, що програвши війну класично в Україні, він втратить життя, а РФ стане на шлях свого розпаду, тому буде використовувати усі доступні методи. І Білорусь поки що, на жаль, ще робочий для нього майданчик, зауважив полковник. Міністр оборони Олексій Резніков заявив, що Україна вирішує проблему з іранськими дронами «Камікадзе Шахід-136». Ми вже її вирішуємо, так, це неприємно, але навіть унікальні системи ППО на 100% не гарантують закриття неба. Я радий тому, як працюють наші повітряні сили, збиваючи таку кількість цих шахедів, сказав він в інтерв'ю «Інтерфакс Україна». Міністр зазначив, що українські сили навчилися глушити ці дрони. Ми звернулися до наших партнерів, у тому числі до тих, які бояться давати нам зброю, але мають хорошу експертизу. Я їм сказав, що ми вам дамо їх запчастини, вивчіть їх і дайте нам системи придушення. І низка країн, які не хотіли давати зброю, зацікавилися цією пропозицією, додав Резніков.
13 вересня українські військові вперше збили дрон «Шахід-136». Це сталося поблизу Куп'янська. Україна також вже встигла накрити штаб іранських інструкторів в Херсонській області. Такий же штаб з іранськими інструкторами, за даними розвідок, є уже і в Бресті. Також був розбитий вантажний ІЛ з інструкторами та самими безпілотниками, за непідтвердженою інформацією. До зустрічі, глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.